Горе-лікар. У Рівненській міській лікарні офтальмолог не долікувала пацієнта та виписала. Хлопець повернувся із запаленням. Не зовсім романтичне побачення. У Сарнах правоохоронці затримали мінувальника, який хотів підірвати готель.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Рівне у скорботі. Сьогодні на Майдані Незалежності відбулося прощання із двома мужніми захисниками – Іллею Полянським та Ярославом Лицевичем. Обидва герої захищали нашу державу від російських загарбників. За її незалежність боролися до останнього подиху. Життя Іллі та Ярослава обірвалося 12 лютого 24 року під час виконання бойових завдань на Донеччині. Телеканал ITV Media Group висловлює щирі співчуття родинам загиблих, вічна слава та пам'ять героям. Ледь не осліп. Лікарка-офтальмолог з Рівненської міської лікарні не долікувала пацієнта та виписала. Стан хлопця лише погіршувався, тож коли той прийшов по заключення, попросив лікарку ще раз оглянути його око, на що отримав відмову. Тож пацієнт змушений був звертатися до іншого медзакладу. Чи вдалося повністю відновити зір та що чекає на лікарку, дивіться у сюжеті далі.
Син сказав, що йому дуже погано, розривається голова, пече око і нічого не бачить на нього. На що лікар сказала, що так має бути, і взагалі, що ти хочеш? Саме от таким тоном, що ти хочеш? Іди звідси.
З такою ситуацією зіткнулася пані Тетяна. Її син із запаленням ока проходив лікування в офтальмолога Рівненської міської лікарні Наталії Горєлової. Лікування тривало тиждень часу. Пацієнту призначали каплі для очей та поставили крапельницю. Після цього лікарка сказала, що хлопець вже одужав та може виписуватися. Але на наступний день самопочуття пацієнта лише погіршилось. Тож, коли він прийшов за заключенням до лікарки, повідомив про біль в оці та попросив його оглянути, на що отримав відмову.
Це просто було недоліковано і вчасно не додивлено. Ось так от. Але коли я подзвонила до лікарші в центральну міську лікарню Наталії Германівні, вона мені сказала, що коли він прийшов за епікризом, він вже там якоби не лежав, І тому вона його прийняти не могла, бо в нього немає електронного направлення. А якщо немає електронного направлення, їм за це не платять. От в обласній лікарні за екстрені случаї платять, а в міській лікарні не платять. Тобто вона, мабуть, хотіла гроші.
Оскільки в міській лікарні в огляді відмовили, юнак був вимушений звернутися до обласної. Хлопець скаржився на сильний біль та різку втрату гостроти зору, тож медики негайно оглянули пацієнта.
Під час первинного огляду в оці було виявлено гнійний ексудат, що свідчило про важку крайню ступінь важкості перебігу захворювання.
Після близько 2 тижнів лікування медикам обласної лікарні вдалося повністю відновити зір ока. Як розповідає лікарка, над цим працювала вся команда. Але якби хлопець звернувся до них пізніше, у нього могли б бути серйозні ускладнення.
Це захворювання може призвести навіть до незворотньої втрати зору, до розвитку ускладнень, таких ускладнень, як вторинна глаукома, як відшарування сітківки. Ну, тобто це захворювання є доволі серйозним і лікувати його потрібно правильно і з правильним підходом.
Тож мати юнака написала скаргу на лікарку з міської лікарні в Міністерство охорони здоров'я України. Наразі справа перебуває на розгляді.
До нас надійшло звернення саме з приводу цього пацієнта. <clears throat> Працює комісія в міській лікарні з долученням спеціалістів управління охорони здоров'я. Ми, ну, скажімо, надамо мамі відповідь. Так, звичайно, так. Ситуація без уваги не залишиться, безумовно.
Самою лікаркою Рівненської міської лікарні Наталією Горєловою поспілкуватися нам так і не вдалося. На телефонні дзвінки жінка не відповідала, а повідомлення в соцмережах залишились прочитаними та проігнорованими. Ми ж, в свою чергу, залишаємо за пані Наталією можливість поділитися своєю версією подій. Ірина Грабчак, Михайло Товпига, Олег Шаламай та Артем Шаула. Телеканал ITV media group.
Хотів підірвати готель. Днями у Сарнах правоохоронці затримали мінувальника. 33-річний чоловік приїхав разом із своєю дружиною у місцевий готель, аби усамітнитись. Втім, у той же вечір у пари стався конфлікт, то жінка пішла. А уже на ранок чоловік зателефонував поліцейським і повідомив, що підірве готель. Наша Ірина Жуковська виїжджала на місце, поспілкувалася із працівниками закладу та правоохоронцями. Усі деталі цього інциденту ви дізнаєтеся у наступному матеріалі.
Романтичний вечір скінчився бійкою, а згодом ще й погрозою підірвати готель. Увечері 12 лютого у готельний номер в Сарнах заселилось подружжя. 33-річний чоловік разом зі своєю коханою піднялись у номер. Втім, вже за кілька годин працівники закладу почули крики. Згодом у готель прийшов батько жінки та забрав її додому, перед тим побившись із зятем.
Приїхав її батько, запитав у кафе, де знаходиться. Сказали, що питайте в адміністратора зверху.
В результаті він їх знайшов в готелі, в них почалась сутичка, він десь його вдарив, тесть вдарив його, він впав і потім сам викликав поліцію.
Як розповідають працівники готелю, чоловік від самого початку поводився агресивно. Він погрожував їм фізичною розправою, ображав та кілька разів вчиняв бійку. Через його неадекватну поведінку жінки запідозрили, що він може вживати наркотики.
Він коли заселився, ну він же ж відразу не хотів давати своїх документів і казав, що він взагалі там десь в розшуку, він не хоче нічого давати, ні номера, ні документів, взагалі нічого. Коли він поселявся, то він кричав, що я подзвоню своїм хлопцям, вони приїдуть, вас постріляють, поріжуть, ваше кафе і готель будуть горіти. І <clears throat> я не буду казати, звичайно, кому, але пропонував наркотичні засоби.
Відтак на ранок керівниця закладу вирішила викликати охорону, аби убезпечити працівників. Втім, як виявилось, чоловік сам зателефонував правоохоронцям та повідомив, що збирається підірвати готель.
Він сам викликав поліцію весь час. Тобто він ввечері викликав поліцію, бо в нього получився конфлікт із тестем, наскільки мені відомо. І вранці так само він типу подзвонив в поліцію і сказав, що в нього є там чи вибухівка, чи граната, чи що. Він все сам повідомляв, викликав всіх сам. Просто людина агресивна, і ти не знаєш, що від неї очікувати. Він говорить, що вас поріжуть, то він говорить, що вас взорвуть, то він піднімається наверх і каже, що сьогодні буде готель горіти, або ну, ти просто не знаєш, що очікувати від цієї людини.
Опісля повідомлення чоловіка правоохоронці негайно виїхали на місце та затримали його. Виявилось, чоловік і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічний злочин. Підтвердились і здогадки працівників готелю. Чоловік дійсно приймав наркотики.
Поліцейські виявили та затримали зловмисника в готелі. Відомо, що 33-річний чоловік проживав у одному із номерів, а у 2023 році був засуджений до 2 років іспитового терміну за замінування залізниці у столиці. У нього вилучили мобільний телефон, із якого здійснювався дзвінок. Крім того, під час огляду в його тимчасовому помешканні вилучено наркотичні речовини та складний ніж. Зловмисника доставили до медзакладу для проведення освідування. Огляд підтвердив, що чоловік перебував у стані наркотичного сп'яніння. За фактом завідомо неправдивого повідомлення про підготовку вибуху, який загрожує загибелю людей чи іншим тяжким наслідкам, слідчі Сарненського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування.
Нині слідчі помістили чоловіка у ізолятор тимчасового тримання та розпочали досудове розслідування. Також йому повідомили про підозру. Окрім цього, вирішується питання і про обрання псевдомінеру запобіжного заходу. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.
Збирались та радились довше, ніж ухвалювали рішення. Мова про перебіг позачергової сесії Рівнеради, котра відбулася 15 лютого. На порядок денний було винесено усього три питання. Два з них стосувалися бюджету, а іще одне – змін до програми мобілізаційної підготовки. Побувала на цьому засіданні і наша Ангеліна Бурак, тож вона розповість більше про його перебіг та про те, які рішення підтримали депутати.
15 лютого у Рівному відбулося позачергове засідання сесії Рівнеради. І хоч через повітряну тривогу його початок довелося перенести більше ніж на годину, воно все ж відбулося. До того ж, цього разу депутатам вдалося обійтися навіть без сварок. А розпочалося засідання зі звернень військовослужбовців 68-ї окремої єгерської бригади, які завітали, аби подякувати за підтримку.
Значна кількість, це десь п'ята частина особового складу, це рівенчани. В основному ваші хлопці з поліських районів. Я чув неодноразово, що ваша громада допомагає хлопцям, тому від імені керівництва бригади хотів би дуже вам подякувати за те, що підтримуєте наших хлопців, своїх земляків, постійно допомагаєте їм, волонтерите. Це дуже радує.
Окрім того, захисники закликали не припиняти допомагати, адже війна триває і військовослужбовцям необхідна підтримка цивільних. Як зазначив секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, нині це пріоритетний напрямок діяльності. Міська рада постійно закриває усі запити, які надходять від військових частин, а також закуповує дрони для різних бригад. Безпосередньо сьогодні вони оголосили тендер на закупівлю іще 42 БПЛА для наших захисників. Додає, продовжуватимуть допомагати військовим і надалі. Тож 68-ма бригада, як і багато інших, можуть розраховувати на підтримку від нашої громади.
Однозначно отримать. Ви бачите, що наша громада максимально закупляє дрони, тобто ми їх передаємо військовим частинам, всі задоволені. Багато дуже скидають відео. Це співпраця буде надалі, тобто допомогу однозначно будуть отримати. Тим більше ви ж бачите, що сказано, ну, було сказано, що там дійсно багато є це з рівнян, і з Рівненщини, і з Волині. Тобто нам без винятку треба допомагати, поки ми не переможемо.
Заслухавши військових, депутати перейшли до розгляду проєктів рішень. Ключовою темою обговорення стали зміни до бюджетів 23-го і 24-го років. Зокрема, міські обранці проголосували за прийняття в бюджет субвенцій, а саме державної на придбання квартир для ВПО і військовослужбовців, та від інших громад, які вирішили долучитися до закупівлі квадрокоптерів та перерахували кошти до міського бюджету.
Збільшуються доходи та видатки бюджету міста Рівного на субвенцію від Городоцької сільської ради на програму По забезпеченню квадрокоптерами в розмірі 10 мільйонів гривень. І здійснюється перерозподіл видатків по виконавчому комітету по програмі МОБ-підготовки 5 мільйонів з поточних на капітальні і перерозподіл видатків між головними розпорядниками по цій же програмі в розмірі 5 мільйонів.
Найдовше депутати сьогодні обговорювали питання, що стосувалося змін до програми мобілізаційної підготовки, а саме внесення до переліку формувань, які фінансуються за цією програмою громадської організації «На щиті». Адже раніше це все оплачувалося зусиллями волонтерів. Тож було необхідно придумати алгоритм, відповідно до якого до фінансування зможе долучитись Рівнерада. На обговорення цього питання та врахування усіх нюансів міським обранцям знадобилося близько півгодини, і вони навіть попросили перерву для того, аби провести засідання голів фракцій. Та зрештою все ж проголосували за нього.
Хтось, наприклад, хтось досконало не вивчив, було пояснення. Ми обговорили це все, дійшли до істини і таким чином проголосували. Ж бачите, все одноголосно, без ніяких там питань. Єдине, попросили там зробити якийсь певний перелік, це нормально, тобто і показати, як воно це все буде далі працювати. Тому що сам механізм, його дуже важко було напрацювати, бо це є громадська організація, ці автомобілі так само приганялись волонтерами.
Загалом засідання тривало близько години, і за цей час депутати розглянули три питання порядку денного. Ангеліна Бурак, Давид Одноколов, Віктор Міщук та Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Про те, що у двох громадах нашої області ввели масковий режим, про можливе підвищення тарифів на воду у Рівному та про те, які села Рівненщини отримають нові назви, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Як ти? Як працює у Рівному всеукраїнська медична програма, зініційована першою леді? Культурна спадщина. У Рівненському краєзнавчому музеї оцифровують стародруки. Замість психолога – сімейний лікар. На Рівненщині протягом року функціонує програма підтримки психічного здоров'я, яку може надавати не лише психолог, а й сімейний лікар. Як працює програма та де отримати допомогу у сюжеті наших журналістів.
Відчуття безнадії, думки про суїцид та чи відповідні дії. Скажіть, чи було хоч щось із цього наведеного?
Було.
Тоді переходимо до наступного етапу.
Сьогодні Тетяна вперше звернулася за допомогою до фахівця, аби вирішити проблеми, пов'язані з ментальним здоров'ям. Втім, на теми, які турбують, спілкуються не з психологом, а зі звичайним сімейним лікарем. Все через те, що майже рік тому з ініціативи першої леді Олени Зеленської була впроваджена всеукраїнська медична програма «Ти як?». Як розповідає завідувачка амбулаторії села Бармаки Марія Барабаш, програма передбачала проведення різноманітних тренінгів, які дозволили сімейним лікарям згодом працювати з пацієнтами, яких непокоїть стан їхнього ментального здоров'я.
Це було навчання нон-стоп, 3 дні поспіль, від ранку і до вечора. Це були дуже маленькі перерви, ми собі просто перезавантажувалися, але насправді працювали дуже інтенсивно. Групові заняття були індивідуальні, тобто дуже ефективно, тому що це практичний тренінг, це не просто там лекція, а ми все пропрацьовували. Після цих 3 днів інтенсивного навчання ми отримали сертифікати, що дозволяє нам працювати з пацієнтами у сфері ментального здоров'я.
За словами заступниці начальника у департаменті цивільного захисту та охорони здоров'я населення Олени Гандзюк, потреба в функціонуванні програми дійсно була. А все тому, що протягом тривалого часу через війну ментальний стан українців значно погіршився.
Враховуючи, в яких умовах живемо ми всі, живуть наші люди, це подвійна травма, це тяжка травма, і, відповідно, треба створити цілу екосистему для надання на всіх рівнях допомоги. Тобто це стосується методик самодопомоги, те саме дихання, ті самі вправи. Це дуже просто. Так вони не врятують від тяжких розладів. Але від легких тривожних станів, від нападів депресивних станів це може врятувати.
Позитивно про послугу відгукуються й пацієнти. Пані Тетяна зазначає, рада, що має змогу покращити свій стан не лише в кабінеті психолога, а й у сімейного лікаря.
Що це є досить хорошим нововведенням, адже люди можуть звернутися до свого сімейного лікаря. Це, мабуть, якось ближче, вони цій людині більш довіряють, ніж психологу, і це простіше зараз в наш час звернутися саме до сімейного лікаря.
Програма функціонує вже протягом року. Підтримку з ментального здоров'я надають у 103 медичних закладах Рівненщини. Перший заступник голови Рівненської ОДА Сергій Подолін зазначає, головною метою функціонування програми є забезпечити всю область необхідними фахівцями.
Це рівний доступ до послуги на території всій області і віддаленому селі. Це всіх фахівців, лікарів, в першу чергу, первинної медико-санітарної допомоги, які працюють з населенням і безпосередньо знають кожного свого, хто законтрактувався з ними, кого вони обслуговують. Кожен повинен мати такий сертифікат. Кожен лікар повинен професійно розуміти, куди можна перенаправити клієнта на вищий рівень допомоги.
Відтак кожен, хто відчуває потребу в допомозі, має змогу звернутися до сімейного лікаря. Ця послуга є повністю безкоштовною. Марія Шимко, Лілія Мазур, Богдан Курбяк, телеканал ITV media group.
Пам'ятаємо культурну спадщину. У Рівному фахівці вже тривалий час оцифровують стародруки. Кажуть, робота клопітка та подекуди вимагає чимало часу. Скільки цим займаються та як виглядає сам процес, розкажуть наші журналісти.
Тут у нас воно рухається, зажимається книжка. От, і починаємо тоді робити процес роботи. Підключаємо апарат до комп'ютера, і це дає можливість нам змогу, там, скажімо, зорієнтуватися і побачити той чи інший кадр.
Так Віктор Луц розповідає про тонкощі оцифрування стародруків. Цією справою чоловік займається вже близько 40 років. Нині він на базі Рівненського краєзнавчого музею переводить в електронний формат книгу 1734 року. Каже, аби зробити це якісно, потрібно зважати на правильне розміщення, освітлення та стан самої книжки.
Перед нами один з найстаріших примірників, і з одного боку, і з другого, фактично перше почаївське видання 1734 року «Служебник». Книга, як ви бачите, вона дещо в незадовільному стані, і тому це вимагає досить такої копіткої роботи до підготовки до оцифрування.
У процесі оцифрування фотографують кожну сторінку стародруку та додатково обробляють, якщо вона пошкоджена. Подекуди на це доводиться витрачати від одного дня до тижня часу. Віктор Луц каже, справа це нелегка та енергозатратна. Суттєву роль у такій роботі відіграє техніка.
Коли ми говоримо за стародруки, ще у нас є наші можливості. Тому що, на жаль, музеї нормальної техніки не дуже мають. На сьогоднішній день сучасна техніка і фотоапаратура дозволяє суттєво прискорити оцифрування. Це і відповідне світло, яке використовувати, кольорова температура, це важливо, певні штативи. Як ви бачите, це не просто на триногу поставив, це повинно вирівняти апарат. Коли налаштовуємося, вирівнюємо, там, скажімо, паралельність книги, фотоапарата.
В Рівненському обласному краєзнавчому музею стародруки оцифровують ще з 2009 року. В електронний формат переводять книги минулих століть, які потрапили до музею з різних куточків України. Фахівчиня Ольга Морозова розповідає, основна мета оцифрування книг – зберегти історичну спадщину.
Це є, власне, доступ українців до своєї спадщини. Для того, що ми зараз намагаємося показати, що ми не взялися з нікуди і ми не просто, ну, які люди тим тут випадково проживаємо. Ми люди, ми народ, який, власне, має багатовічну історію, і ця історія не розказана нам ніким. Це наша історія, це те, що ми тут творили, те, чим ми користувалися, і те, що ми мусимо зберегти для того, щоб передати своїм дітям і нащадкам.
У фонді краєзнавчого музею налічується близько 106 примірників, що були видані до 1800 року. Усі вони оцифровані та розміщені у вільному доступі в інтернеті. Марія Шимко, Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.